Це жахливий день, тому що не поміщалося в уяві, як таке взагалі можливо. Тобто ми виїжджали сюди майже постійно.
А наше завдання – допомагати всьому, щоб люди могли забезпечити і собі роботу, і щоб ці підприємства створили робочі місця. І важливо що? Щоб ми ж всі працюємо в цілому на економіку, в тому числі на нашу перемогу.
Ми можемо представляти теплозахисний одяг, ми можемо представляти пояс, ми можемо представляти бойовий одяг для пожежників. І з наступного року плануємо ще представити нову каску. Це те, що може конкурувати з європейськими товарами.
Так треба ще навчитися в таких рукавицях ще щось робити.